Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пора в ФНАФ 3 та зроблю повний гайд та розкажу, як пройти цю гру. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на телеграм-канал в описі цього відео. Коли ми зайшли в гру, в принципі, ніякої сцени не було. Тому ось так виглядає, до речі, Спрінгтрап. Спрінгтрап – це головний аніматронік і головний наш ворог в цій грі. Починаємо ми все з того, що нам показують газету. Газету, в якій ми йдемо на роботу. Це робота в такій кімнаті жахів. Це такий атракціон жахів, там де заходять люди і приходять якийсь квест, наприклад. І ми маємо свою кімнатку охоронця. Тут, як бачите, ми бачимо якусь коробку іграшок, якихось речей, картини, потім бачимо якогось Фредді біля нас, знову картини, отакий веєр включен, потім бачимо різні іграшки аніматроніків, тут бачимо камеру. В першій камері Cam 02 ми бачимо якусь таку світящу якусь статую. В Cam 03 ми бачимо якийсь такий коридорчик. В Cam 04 ми бачимо голову Фоксі, яка теж світиться. В камері 10 ми бачимо ось такий вихід з цього приміщення. Камера 9 – це теж ось такий ніби свалка якась. Камера 8 – це такий коридорчик з головою Чіка, яка світиться. Камера 05 – це ніби якийсь, може, якийсь ігровий зал, щось типу того. Камера 7 це теж ігровий зал. Камера 6 – це у нас теж ігровий зал, там де ми можемо грати в різні ігри. Камера перша – це у нас другий вихід, ну або вхід, не знаю. Коротше, як по-різному можна сказати. Тут ще у нас є вентиляції різні, які теж можна дивитись по камерам. У нас є дві функції. Можна включити аудіо, тоді Спрінгтрап побіжить туди, куди ми включили аудіо. Аудіо довго перезаряджається, бо має перезарядку. Ось так виглядає вентиляція, ось, наприклад, камера 11, ось так виглядає ця вентиляція. Ми можемо закрити цю вентиляцію, це теж така функція є. Тоді Спрінгтрап не зможе пролізти після цієї камери. Камера 12 ось така вентиляція, камера 13 ось така вентиляція, камера 14 ось така вентиляція, ну і камера 15 ось така вентиляція. Кожну камеру ми можемо закрити, щоб Спрінгтрап не міг пройти. Да, як я вже сказав, Спрінгтрап – це головний ворог в цій грі. Інших аніматроніків, в принципі, немає. Ну, звісно, є фантоми, але це, я б не вважав це аніматроніками. Це просто як вороги, просто інші. Тут, як бачите, прямо біля входу у нас є такий девайс, в якому можна поремонтувати, наприклад, щось. Головне – це ремонтувати проблему з вентиляцією. Якщо у вас з'явилась проблема з вентиляцією, одразу чиніть вентиляцію. Бо якщо ви не почините вентиляцію, Спрінгтрап буде рухатись зі швидкістю просто 2х або навіть 3х. Тому це треба буде зразу чинити. Ще, як бачите, є поломка з камерою, тоді ви просто не будете бачити камери, воно просто буде дуже сильно мигати і ви просто нічого не побачите. Ну і проблема з аудіо – це те, що ви не зможете включити аудіо і відволікти Спрінгтрапа. Всі ці проблеми треба чинити. Першу ніч, як бачите, прийшов 6 годин вранку, і ця ніч пройдена. Це дуже добре. Як бачите, анімація проходження ночі вона змінилася, бо в кожній грі інша анімація. Тут, як бачите, якісь дивні сигнали, і тут я граю за Фредді.
Як бачите, я можу ходити в Фредді, біля мене Чіка і Бонні, але Чіка і Бонні вони вимкнені, я ходжу за Фредді. Я пішов в якийсь коридор і побачив якусь фіолетову людину, яка каже: слідкуй, іди за мною. Ну, я пішов, в принципі, за ним, він там кудись пішов, я бачу його, бачу, що двері закриті, я вирішив спуститись вниз, щоб побачити, що взагалі внизу. Бачу помилку, тут він вбігає і мене просто вбиває. Він мене розкладає на частини. Це закінчується, і я бачу 12 годин, наступна ніч. Друга ніч, як бачите, я собі дивлюся, мені хтось дзвонить, ну, типу, чувак з телефону мені дзвонить. А я бачу Спрінгтрапа, як бачите, я прям бачу його біле око. До речі, як спавняться наші любимі, от бачите, я маю проблему з аудіо. Як взагалі з'являються проблеми, давайте спочатку скажемо. Проблеми з'являються так, наприклад, ти використовуєш дуже багато аудіо і відволікаєш сильно Спрінгтрапа. З'являється проблема з аудіо. Використовуєш багато камери, сидиш багато в моніторі, з'являється проблема з відео, ну або камера проблема. До речі, ти можеш починити ці всі одразу, всі проблеми одразу, але насправді це дуже довго, тому треба чинити спочатку вентиляцію, вже потім все інше. Потім аудіо, а потім камери. Отак це працює, тобто щось важливіше, щось не таке важливе. Не використовуйте кнопку чинити все, це набагато довше і набагато небезпечніше. Як бачите, я тут використовував звук, відволікаючи Спрінгтрапа. Ну, а Спрінгтрап відходив від мене. Так ось, які взагалі фантоми є? Є фантом Мангл, є фантом Чікі, є фантом Бонні, є фантом Фоксі, є фантом Балунбоя навіть. До речі, звук аудіо, який ми відволікаємо з Спрінгтрапа, це звук буквально Балунбоя, тобто hello, там, where are you, щось типу того. Як бачите, у нас була якась сирена, яку я все-таки, яка пройшла, я чиню аудіо, як бачите, Спрінгтрапа поки що біля мене немає. Зараз є 2 години другої ночі. Я собі, як бачите, сижу собі, відкриваю камери, відволікаю Спрінгтрап і бачите, бачу першого фантома, Балунбоя. Балунбой найчастіше з'являється в цій камері 9, але він може з'явитися буквально в будь-якій камері, якщо ти використовуєш багато камери. Так що, що взагалі треба робити проти фантома Балунбоя? Ти просто маєш закрити камери або переключитись на іншу камеру. Тоді він пропаде. А якщо ти будеш довго дивитись на нього, то він на тебе нападе і дасть тобі проблему з вентиляцією. І Спрінгтрап набагато швидшим стане. Тому фантоми тебе не вбивають, але вони роблять так, що ти просто можеш швидше померти, ти взагалі точно помреш. Фантом Мангл спавниться там на якійсь іншій камері, фантом Чіки теж на іншій камері. Просто головне — це не дивитися на них. Фантом Фредді спавниться в цьому склі, який бачите перед вами. Він просто буде йти. Тому ви маєте включити або камеру, або оцю девайс ремонтування, тоді ви просто Фредді на вас не нападе. І друга ніч стає пройденою, і ми отримуємо цю ідеальну анімацію. І після цього я одразу побачив ось таку міні-гру. Ну, в мене вона з'явилася. Тут я вже граю за Бонні, тобто за синього кролика. Чіка до сих пір стоїть, ну а Фредді немає. Де ж Фредді? А ми пам'ятаємо, що Фредді знищив, ну або ж вбив оцей фіолетовий чувак, який сказав знову Бонні слідувати за ним. І ми знову за ним йдемо. Я бачу по дорозі отакі столи, заходжу вверх, знову бачу такі святкові столи, на яких їдять якусь їжу.
Згори падає вода. Тут я бачу Фредді, бачу, що він зламаний, і вирішую, що мені треба вернутися до Чіки. Тобто йому вертаюсь, а Чіка до сих пір спить, а нам взагалі все рівно. Не знаю, чому нам все рівно, бо типу нашого друга вбили. Знову помилка, і знову за нами біжить фіолетова людина і мене добиває. Бонні і Фредді те вже померли разом. Третя ніч, 12 годин ранку, 12 годин ранку. Як бачите, я дивлюся, бачу камери, поки що Спрінгтрапа немає. Дивіться, взагалі моя тактика була спочатку тримати його в камерах 8, 9, 10, щоб він, типу, був далеко. Але чомусь я подивився якісь гайди на ютубі англійські, і там сказали, типу, його тримати в ближчих камерах, щоб, типу, легше було його контролювати, і щоб, типу, ти не думав, що він від тебе далеко. Тут, як бачите, в мене з'явилася проблема з вентиляцією, яку я починив зразу. Тепер проблема з аудіо з'явилася, яку теж починив зразу. Вже перша година ранку, третя ніч. Бачу по камерам, вентиляцію закриваю зразу, тобто на рандом. Тобто в гайді тому казали, що треба на рандом вентиляцію закривати. Чесно, я не думаю, чому. Типу, я не бачу Спрінгтрапа на камерах вентиляції, тільки один раз його бачив, а всі інші рази я його взагалі не бачу. Хоча я чую, що він ходить по вентиляції. Знову, як бачите, в мене проблема з вентиляцією, знову Спрінгтрап стає швидшим в 2 чи 3 рази зразу. Це насправді дуже мене бісить, що він настільки швидкий. Просто я в одну секунду дивлюсь за камеру, а в іншу секунду він вже біля моєї двері, і я вже зрозумів, що я помер. До речі, я дуже багато разів помирав на третій ночі в 5 годин ранку. Я помирав завжди, буквально. В останній момент він просто до мене приходив, і я розумів, що я вже програв. Типу, бо коли є Спрінгтрап біля тебе, то ти вже розумієш, ти вже помер. Як бачите, я його визиваю в п'яту камеру. Чому саме в п'яту? Ну, бо типу, вона близько до мене, і типу звідти я зможу його легко контролювати. Але він тоді не йшов. Взагалі, те, що він ходить до вас, ну, типу, до місця, якого ви включаєте аудіо, то це залежить від вашої вдачі. Бо він може бути в вентиляції, просто цього не почути, або взагалі бути далеко від цього місця і взагалі цього теж не почути. Як бачите, я побачив Фредді в цьому склі і зразу дивлюсь на якийсь девайс, щоб він мене не побачив, цей Фредді, щоб в мене не був скрімер Фредді, щоб я не отримав ніякі помилки. Як бачите, він прийшов собі за склом і все, вже тоді можу відкривати, дивитися на це скло. До цього, коли Фредді там, то не треба дивитись, бо Фредді це фантом, не треба. Тут, як бачите, дивлюсь на камеру, бачу фантома цього балунбоя і зразу відключаю камери. Тому він мене не знайшов. Ну, типу, він до мене не прийшов. Бачу проблему з вентиляцією, ремонтую її, тут починається сигналізація, бачу знову Фредді, фантома. Дивлюсь на камери, закриваю одну з вентиляцій, прямо яка біля мене, тобто камера 15. Дивлюсь далі, не бачу ніде Спрінгтрапа, бачу тільки Фредді, який біля мене ходить. Тут Фредді проходить, у мене вже 4 години ранку, третя ніч. Я чиню аудіо, закриваю девайс цей, поки що нікого немає. І тут бачу Спрінгтрапа, який прям дивиться з двері на мене. Я розумів, що якщо відкрию камеру, якщо в інше місце подивлюсь, то він просто дійде до мене до офісу і просто мене вб'є. В цей момент починається сигналізація, я розумію, що це все, я програв. Хоча в мене п'ята година, як і завжди, я помер просто на п'ятій годині третьої ночі. Не розумію, чому так, але як бачите, ось так. Як бачите, він на мене до сих пір дивиться, сигналізація, я починаю вже мігати, такий, знаєте, ніби сплю, ніби якийсь дуже перепуганий. І, коротше, Спрінгтрап попадає в мій офіс і просто мене вбиває. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.